Україні. Любов рождається разом із немовлям. У муках, криках, болі й страждань. В багатстві та і злиднях живе любов, бо це непереможна сила у коханні. Любов долає відстань, час, віки, і тюрем для любові не існує. Бере в полон сміливих, боязких, радіє в щасті, у біді сумує. Живуть же люди без Феррарі, а світ не милий, як любов покине. Солоне й солодке без любові. Любов біжить, летить, повзе і лине, завжди прощає, дарує другий шанс, від дронів своїм тілом прикриває. Вже скільки діточок знаходили в обіймах матерів, любов завжди дає, не віднімає. Любов сотворив усесвіт наш Отець. Адам і Єва від любові взяті. Кохання удосконалює життя, не вбиває, не грабує, не прокляті. І за любов віддають своє життя. Любов побратима не кидає, на ніжність розсипається вона, пройде через вогонь і воду, хто кохає. Любов'ю крила виростають у людей, а якщо пара два крила літають. Дарує, не чекаючи завін, замін, любов без ноги і без руки не лишає. Любов'ю створен, любов в старечі руки хліб покладе. І повз не пройде, коли мучить горе. Вона стоїть в проломі, віддає останнє, ніколи не гордує, щастя творить. Любов уводить в хату сиротину, потісниться, як продиху немає, не нарікає, не шкодує, просто любить. Бог є любов, людська любов і сили в нім черпає. Світ розрушається в гріхах своїх ще досі. Ісус здобув нам благодать і перемогу. Потік любові Господа тече, долаючи віка. Любов відкрила до Отця дорогу.